продуктивність, індивідуальний підхід і точність. мене звати Олександр Хазельгов. Я працюю в конструкторському бюро компанії Хорш як інженер-конструктор вже понад 20 років. Займаюся в основному посівною технікою, зокрема модельним рядом «Пронто». Причому я розробляю не лише цілі машини, а й висівні деталі та компоненти, додаткове оснащення тощо. За останні 20 років змінилося надзвичайно багато всього, і це не лише про розмір компанії, а й про вимоги клієнтів до техніки. Приведу як приклад розмір бункера. У перших наших пронто він мав об'єм від 2800 до 3500 літрів. У теперішній новій пронто це вже 6000 літрів. Це приблизно ілюструє, як саме змінюються очікування і з чим це пов'язано: продуктивність, точність, зручність експлуатації, адаптація до різних ґрунтових умов тощо це фактори, які останніми роками стали ключовими і водночас ускладнили конструкцію машин. Pronto 9DC універсальна сівалка, яку можна використовувати майже на всіх типах ґрунтів. Для моделі 9DC також доступна система AutoForce. Із оснащенням AutoForce відбувається вимірювання тиску на опорному колесі. Це означає, що опір ґрунту автоматично визначається безпосередньо в зоні сошинка і регулюється в режимі реального часу залежно від ґрунтових умов. Особисто я завжди охоче виїжджаю безпосередньо до клієнтів і спілкуюся з ними чи з операторами, адже зворотний зв'язок прямий зворотний зв'язок, надзвичайно важливий, коли розробляєш абсолютно нову машину. Після завершення етапу конструкції починається фаза створення прототипу. І, звичайно, я супроводжую цей процес як конструктор, бо прагну так само, як і під час роботи з відгуками клієнтів отримати безпосередній практичний досвід лінії чіткий розподіл навантажень це те, що характеризує мій стиль конструювання. Саме такий підхід я використав у новій DC, що помітно, наприклад, на основній рамі. За ці 20 років я переконався, розвиток триває постійно, завжди можна щось вдосконалити, і цей процес, мабуть, триватиме вічно.